В Україні дзвони дзвонять. Це ж у нас великий день. Народ будиться з просоння, бо чекав гучних пісень.
Христос воскрес! Квітує Україна! Наш край весняні маєві чудес! Звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Тож співайте, славні гості, хай квітує рідний край, хай радіють всі на світі. Україно, зустрічай!
Доброї долі. Це є благословення для наших батьків. То є, щоб велика-велика вдяка, вдяка нашим вчителям. І так само за це велика вдяка вам, отче, бо ви так само зуміли десь то зорганізувати. Всім вам велике спасибі. Ви наша молода скадовська українська земля. Спасибі вам.